Ми збираємося через тиждень на акції нагадування про наших військовополонених, але сьогодні така незвична акція – це акція вшанування загиблих під час теракту в Оленівці. Ми всі знаємо, що з двадцять восьмого, в ніч з двадцять восьмого липня на двадцять дев'яте дві тисячі двадцять другого року Росія вчинила теракт над нашими хлопцями-азовцями в бараці двісті. Це настільки е, цинічний і ганебний вчинок, е, якому немає взагалі ніякого пояснення. На сьогодні кожен свідомий українець має знати про цю трагедію. На жаль, є такі люди, які ще не знають про те, що таке було. Тому ми якомога більше маємо про це говорити, про це розказувати і тим більше робити все для того, щоб не допустити ще одного такого теракту.
Це надважливо, і люди мають пам'ятати про це завжди. Ми мусимо пам'ятати не лише наші подвиги, а й, на жаль, трагедії, для того, щоб на майбутнє не допускати таких трагедій і виховувати правильно свою націю і своє суспільство. Мені здається, не все суспільство віддає собі звітність і розуміння масштабів Оленівської трагедії, в цілому трагедії нашої держави і, на жаль, можливо, майбутніх трагедій. Тому хотілося б, щоб суспільство більше відвідувало такі акції, розуміло їхній сенс і в чому цінність цього всього.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Ну, я зазвичай виходжу в Києві, оскільки там живу, а тут приїхала у відпустку до батьків і пропустити таку важливу подію не готова була. Тому я і прийшла, тому що це важливо як для тих, хто людей, хто сюди приходить, для сімей, так і для тих, хто повертається з полону і в подальшому повернеться.